Вітаю, шановні друзі! Сьогодні веду вам репортаж із такого прекрасного міста. І в цьому відео піде мова про міста для життя в Іспанії. Я зробив нову підбірку міст, де я би рекомендував жити. Вона основана на досвіді, на досвіді підписників, на досвіді моїх друзів, і в деякі міста я також їжджу. А сьогодні я веду репортаж із прекрасного міста Маталасканьяс, і сьогодні буду вам розповідати звідси, як тут класно і що я знайшов. Акцент я буду робити на морські міста в цьому випуску, на морські міста, але вони не будуть такими заїждженими, як Барселона, Валенсія, куди їдуть всі, і вже починаються деякі проблеми. А я вам нагадую про мою збірку автоконсультацій, яку я зробив для вас по переїзду в Іспанію, для звичайного переїзду і для переїзду бізнесу і ай ті-спеціалістів. Вона буде у посиланні у описі до відео. А я зараз бачу в такому прекрасному місці. Це найпопулярніший курорт для іспанців, які живуть в Севільї. Севільянці його просто обожнюють. Це місто називається Маталасканьяс. Воно знаходиться в заповіднику Доньяна, який знаходиться між Уельбою і Кадісом. Сюди з Севільї зручно доїхати, а, наприклад, от з Кадісу вже сюди доїхати через Севілью, таке коло треба давати, хоча це дуже близько по узбережжю. В общем, севільянці тут постійно, вони тут неймовірно відпочивають, кожної, кожних вихідних тут всі просто все забито. Ми ледве знайшли парковку. Перше місто, яке би я розглядав на сьогоднішній день для переїзду от регіонів, яких, в яких можна селитися, це місто Кастельйон-де-ла-Плана. Це місто на північ від Валенсії, так? І воно достатньо, достатньо велике, це не маленьке місто, так? І в ньому дуже кла-, у нього там дуже класний клімат, дуже класне море, там не таке грязне море, як у Валенсії, не таке, ну, не така дорога обстановка, як у Барселоні, ну і цілком можна жити. І воно не таке вже туристичне, як деякі міста на цьому узбережжі. Друге місто я хотів би відзначити, як би це не було, воно туристичне, але е, ну, тим не менш туди можна їхати. Це Гандія. Гандія. Да, там буде трошки дорожче, на мій погляд, але у Гандії є українські ріелтори. І з ними можна говорити про оренду. Це не в, не в багатьох місцях вони є, тому це як плюс.
Ось така краса, ось всі приїхали, тут пляжик, бачите, все обладнано, вишка, все черінгіти. Ось цієї вишки тут написано не займати прохід, бо от бачите, оці буйки жовті, це сюди завозять інвалідів на колясках, щоб вони теж покупалися. Спеціально приходить команда із оцього доміка, цих спасателів беруть, на, беруть інваліда на таку спеціальну коляску і туди, прямо туди, на оцю дорожку з цими жовтими буйками її, його завозять. А ось оренда, бачите, от такої вілли прямо на березі моря, на березі океану. Ось тут, ось телефон, до речі, можете позвонити, дізнатися. Ну і ось я зараз на карті покажу вам ці два міста. Ось бачите, одне знаходиться північніше від Валенсії, і друге також недалеко. Ну і наступне місто, яке я хотів би вам розповісти, це місто Альмерія. Альмерія – це теж недооцінене місто, але це іде, це супер, ну не сказав би, що ідеальне, але це супер пляжі взагалі в Андалусії вважаються в місті Альмерія. І воно знаходиться на морі, це північніше від Малаги. Ось зараз я покажу на карті його. Подивіться, будь ласка, як воно розташоване, яке розташування, невелике місто, але інфраструктурне. Як я вже казав, що майже кожне місто в Іспанії, воно інфраструктурне. Там є все, там є супермаркети, школи там і так далі. Але якщо ви хочете якусь спеціалізовану англійську школу, чи там, ну не знаю, чи якийсь, щоб дитина займалася в якомусь футбольному клубі, чи гімнастичному в якомусь, чи в баскетбольному клубі. Баскетбол, до речі, дуже розвинений в Іспанії. Це, от як у нас після футболу йде хокей в Україні, да, то у них баскетбол. І ось місто Альмерія, альмерійські пляжі вважаються найкрасивішими, найчистішими і суперовішими після кадійських пляжів в Андалусії. Інше ми не беремо. Тут, розумієте, андалусійці навіть далі не дивляться. Там, ну, після Андалусії вже то вже, то вже така собі Іспанія, така вже обєвропеєна, розумієте. А у нас ще отут такі шматки незайманої природи, де можна жити, і тут можна жити, ну, достатньо цивілізовано. Не достатньо, а дуже цивілізовано. Наприклад, по зрівнянню з Португалією це буде цивілізовано. І ось, наприклад, так само ви можете побачити е, менталітет е, південних іспанців. А він дуже добрий. Тобто вони можуть тобі ось музику тут включати, десь біля мене сидять люди зараз, вони там музон на всю слухають, да, там, можуть в автобусі отак от спілкуватися між собою. Ти сидиш от на початку автобусу, да, знаєте, такий автобус-гармошка, от, а інший там товариш його сидить отак от в кінці, і вони йдуть на футбол, і вони отак з одним з одним там спілкуються, а що, слухай, також вони можуть насмітити, да, от на вулиці викинуть пачку від цигарок з автомобіля і таке. Але тут такий флот машин цих уборочних у нас в Севільї, що це неймовірно просто. От, вони все одно це все обирають і якби все одно, але, ну, тим не менше, таке щось у них є, така штука. Але тим не менше, вони добріші, ніж північніші іспанці. Наступне місто, яке б я хотів би висвітлити, це місто Мурсія. Мурсія – це теж класне місто для життя. Теж класне місто для життя, також інфраструктурне. Воно не зовсім на березі моря знаходиться, але там буквально десять хвилин і ви вже на морі. І Мурсія класне місто, супер. Це сільськогосподарський також регіон, він недооцінений також, але воно саме місто, ну, таке достатньо велике, розумієте? І клімат, і все там нормально. Два недоліки. Декілька разів були повіні, бо туди до Мурсії стікаються річки. Коли, наприклад, в Барселоні була засуха, то з Мурсії хотіли танкерами возити в Барселону воду, прісну воду. Ось. Але так як річки стікають в море, то оці затоки, які е, утворюються цими річками, вони дуже теплі, дуже класні, дуже класне море. Я все оцінюю по морю. І іспанці все оцінюють по морю. Яке море, які пляжі і яка інфраструктура. Чи ти зможеш отак от в барі посидіти і помити ноги, наприклад, після пляжу? Якщо да, все, нормальне місто, все, можна їхати. А там вже школи, то це для них апріорі, що воно є все, розумієте? Звісно, що якщо ви хочете щось такого едакого, да, щось такого, там, типу, як в Британії чи ще десь, да, тут такого може не бути в таких містах. Але для того, щоб жити, наприклад, айтішнику і, е, ну, і собі працювати біля моря, там десять хвилин від пляжу, навколо навіть цих міст можна щось собі знімати, і це норм. Четверте місто, яке б я рекомендував би, яке недооцінене, це Херес де ла Фронтера. Херес де ла Фронтера знаходиться е, недалеко між Севілією і Кадісом. Але це вже провінція Кадіс. Це достатньо велике місто, в якому є аеропорт навіть міжнародний. Ну, не у всі там, не у всі міста вони літають, у Польщі не літають там і так далі. Але, тим не менше, там живуть люди, там, там інфраструктура, там все. Там навіть футбольний клуб їх є. Там проходять, е, Формула один проходить, там, уявіть собі, в цьому місті. Ось мої друзі там зняли квартиру прямо в центрі міста за сімсот євро. Уявляєте собі? Від Хереса до найближчого пляжу, до Кадіського, ти на всі кадіські пляжі доїжджаєш тут дві секунди. Якщо на машині, ну це десь приблизно двадцять хвилин, а є деякі, що і за п'ятнадцять можна доїхати. Тут ми все ж, бачите, я вже теж почав все виміряти в хвилинах і годинах, да? Як іспанці виміряють. <laughs> Вони не в кілометрах, розумієте, а вони в хвилинах і годинах. Ну тобі ж все одно в цій машині треба буде сидіти. І там <laughs> півтори години. Ну знаєш, півтори години до пляжу, все. Отак. Ось ці чотири міста. Ну і звісно, не забувайте про Севілью. Вона теж вважається недооціненою, хоча це дуже велике місто. Це четверта столиця Іспанії. Вона це столиця штату, я б сказав би, да, ну, так не, не регіону Андалусія. Це самий великий регіон. От як Техас в Америці е, самий великий, то тут Андалусія. Севілія Тут є все, все. Єдиний недолік – два місяця жара. А я вам бажаю, щоб ви вибрали місто своєї мрії, щоб ви консультувалися, запитували мене і жили в тій землі, яка для вас стане або вже стала рідним домом. Нехай вам щастить!